Ми розшукуємо восьмирічну Софійку Голинську. Приголомшливу історію зникнення цієї дівчинки ми вже неодноразово розповідали. Але я вкотре хочу до неї повернутися, бо в поліції з'явилися нові подробиці. Зокрема, й відносно свіжа фотокартка дитини. Уявіть, дівчинка зникла ще задовго до повномасштабної війни, і за весь цей час її так і не вдалося відшукати та повернути мамі, з якою вона мешкала на Одещині у місті Балта. Ще наприкінці 2020 року дитину викрала її бабуся Голинська Людмила. Так кажуть у поліції і додають, що жінка разом з дівчинкою зараз може перебувати у місті Чернівці.
За інформацією співробітників управління карного розшуку, з грудня 2020 року жителька міста Балта Голинська Людмила Михайлівна 1968 року народження підозрюється у викраденні з дому своєї онуки Голинської Софії 2017 року народження. За наявною інформацією, наразі вони можуть перебувати у місті Чернівці.
Вже п'ятий рік жінка невідомо де переховує дитину. Раніше була версія, що ймовірна викрадачка дівчинки, її бабуся, може перебувати в Києві. Звісно, якщо вийти на її слід, є велика ймовірність встановити місце перебування дитини. Але бабуся Софії ретельно маскується та постійно змінює свою зовнішність. Проте я дуже сподіваюся, що хтось з вас її упізнає та допоможе встановити її місце знаходження. І головне, таким чином вдасться відшукати Софійку Голинську.
Голинська Людмила Михайлівна, 01.04.1968 року народження. Зріст близько 162-170 сантиметрів. Щільної статури. Шкутильгає. Колір волосся може змінювати. Очі світлі. Має видимі родимки в області носогубної складки.
Звертаюся до усіх, а особливо до жителів Чернівців. Якщо хтось бачив цю жінку чи знає, де вона може бути, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким номером 116 30. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Що ж до восьмирічної Софійки? Зараз дуже складно описати її зовнішність. Уявіть, мама дівчинки востаннє бачила свою крихітку, коли їй було усього 3,5 роки.
З тих пір я не знаю про свою долю своєї дитини, в якому вона стані, як вона виглядає. Тоді вона була 1,20 м, в неї голубі глазки. Одягнена була в останній раз рожеві кросівки, голубі брючки, синенька кофточка з двома хвостиками. Це було у 20-му році.
Звісно ж, жінка надала нам і відео своєї донечки. Ці кадри з Софійкою записані приблизно 5 років тому. Саме такою мама пам'ятає свою дівчинку.
Мама,
Ну ти ж доросла дівчинка вже.
Эй, не за то, а за то. Не за то, а за то.
Звісно, що майже за 5 років Софійка підросла та змінилась. Це добре помітно завдяки свіжому фото, тож дуже прошу уважно вдивитись в обличчя дитини. У дівчинки великі блакитні очі та світло-русяве волосся. Нагадаю, що зараз є версія, що Софія разом із своєю бабусею може перебувати у Чернівцях. Якщо раптом ви десь перестрінете цю дівчинку або ж побачите її бабусю, яку підозрюють у викраденні дитини, не зволікайте та одразу повідомте нам. Пам'ятайте, що навіть на перший погляд несуттєва інформація може стати дуже важливою. На службу розшуку дітей «Магнолія» можна телефонувати у будь-який час доби за коротким номером 116 30. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Також важливу інформацію можна передати і за допомогою чат-боту служби розшуку дітей в Телеграмі.